Глядачі, забрали ми свою посилочку. Нарешті нам прийшла. Дуже, дуже швидко, дуже якісно все зроблено, швиденько відправили. Взагалі замовляйте, досить хороші відповідальні продавці. Йдемо зробимо розпаковочку. Ми мусили на пошті перевірити, так що ми вже її попередньо відкрили. Так що, щоб наші курочки були здоровими, ось такий препарат. Все вказано, все прописано. Це у нас є. І ось такий. Глядачі, препарати приїхали, ми швиденько все спаковуємо і швиденько їдемо у село обробляти своїх курочок. І ви разом з нами. Поїхали. Чистота у курнику, щастя, радість, куту.
Ну, а приїхавши у село, одразу беремось за дезінфекцію та обробку курника. Спочатку курник обробляємо засобом «Свіжий курник плюс» 1-2 рази на тиждень. Перша обробка у вичищеному курнику. Надалі періодично підсипаємо. Засіб не тільки вбиває паразитів, а й поглинає вологу, аміак, також знищує різні типи вірусів, гриби та бактерії. Гарненько усе посипаємо, не жаліючи. Сьогодні нам допомагає наш маленький помічник, ну куди ж ми без нього? А далі переходимо до обробки курей. Тут у нас уже засіб пилова ванна для самостійного догляду курей за своїм пір'ям. Має знаходитись у сухому місці, щоб волога не потрапляла. Захищає від різних видів паразитів. А замовити усі ці засоби ви можете, перейшовши за посиланням під відео. Усім гарного дня!